У скільки українцям обійдеться великодній кошик у дві тисячі двадцять п'ятому році? Порівняно з минулим роком вартість кошика зросла на сімнадцять відсотків. Цьогоріч традиційний набір великодніх продуктів на сім'ю з чотирьох людей коштуватиме тисячу шістсот шістдесят три гривні. Так, приготування трьох-чотирьох пасок за класичним рецептом обійдеться приблизно у триста вісімнадцять гривень. Середня ціна десятка яєць становить близько сімдесят шість гривень сорок копійок, пів кілограма домашньої ковбаси вартуватиме двісті дванадцять гривень, а пів кіло буженини – триста три гривні. Пів кілограма вершкового масла в середньому коштує двісті сімдесят шість гривень, м'якого сиру сто двадцять гривень, а ціна хріну за двісті грам складе двадцять сім гривень, солі сім гривень сорок сім копійок. А хто надає перевагу сирній пасці, її вартість становить близько сто п'ятдесят — двісті гривень за п'ятсот грам. Зауважу, що загальна вартість великоднього кошика залежить від обраних продуктів та їх кількості. А що ставити у свій кошик ви? Напишіть у коментарях.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.